Cordura п'ятсот деньє, армовані нитки титан, фурнітура два М, шоккорд з поліаміду, липучка Velcro Alphatex, NIR-просочення, що запобігає світінню в приладах нічного бачення, подвійне поліуретанове просочення. Вітаю, друзі! В цьому відео ми розглянемо аптечний підсумок від вітчизняного виробника компанії U-WIN Protect, який надасть швидкий доступ до медичного приладдя у критичних ситуаціях. Цей підсумок не тільки функціональний, але й виготовлений з високоякісних матеріалів, що забезпечують його довговічність та надійність. Підсумок складається з двох основних частин – фіксаційної панелі та самого підсумку. Панель кріпиться на вашому спорядженні за допомогою системи MOLLE, що забезпечує надійне та стабільне кріплення. Легко кріпиться до панелі на липучці та додатково фіксується фастексом і має утяжку, що дозволяє користуватися аптечкою без необхідності її знімати. Завдяки унікальній конструкції підсумок можна швидко розгорнути на сто вісімдесят градусів, що надає вільний доступ до всіх складових аптечки. Внутрішнє наповнення включає дві кишені у самому підсумку та резинки для кращої фіксації медичних інструментів та матеріалів. І ще одна кишеня знаходиться у самій панелі. А також ми маємо місце для розміщення турнікетів. Виготовлений підсумок з оригінальної Cordura п'ятсот деньє виробництва Weber, Німеччина. Матеріал має NIR-просочення, що запобігає світінню в приладах нічного бачення. А також підсумок має подвійне поліуретанове просочення для відштовхування води та мастильних матеріалів. Тканина не підтримує горіння, не вигорає на сонці та не витирається, забезпечуючи високу міцність і зносостійкість. Внизу аптечки розміщено люверс, як для кращої вентиляції, так і для виходу бруду, який може потрапити всередину. На самій же панелі знизу, як ми вже бачили, є місце для турнікету у вигляді резинки, що надає нам швидкий доступ до нього. Для забезпечення максимальної міцності використовуються армовані нитки титан та оригінальна фурнітура два М італійського виробництва. Якісні резинки та шоккорд з поліаміду забезпечують високу міцність і зносостійкість. Липучка Velcro Alphatex гарантує тривалу експлуатацію в екстремальних умовах, і вам довго не доведеться її підстригати.
Це не просто аптечний підсумок, це надійний помічник, який завжди буде під рукою у важливий момент. Завдяки продуманій конструкції та високоякісним матеріалам він стане незамінним елементом вашого спорядження. Особисто я обрав його для себе. Його вага складає сто дев'яносто грамів, має розміри двадцять два сантиметри на шістнадцять та сім сантиметрів. Міський та зручний. Собі спорядження я беру у кольорах Койот, але ця модель існує ще у кольорах Black та Олива з кордури п'ятсот деньє та Мультикам з кордурою тисяча деньє. На цьому у мене все. Усі корисні посилання, як завжди, в описі до цього відео. Не забуваємо ставити вподобайки, підписуватись на канал, якщо цього ще не зробили. Ну і про наші сторінки у соцмережах теж не забувайте. Там багато корисної і цікавої інформації. А поки ready for strike!